Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Відео прем'єра мотоцикла Elwinn Diavel. Він приїхав до нас перший раз в 2023 році. І тут в нас приїхало не один, не два, а декілька штук. І всі чорні, але вони всі різні насправді. Як ви бачите, вони ніби все на вигляд одинакові, але якщо придивитися, спереду колеса одинакові. Спереду колеса стоять 17-дюймове 110-ї ширини, як в цього екземпляра, так і в цього екземпляра. Але ззаду мотор колеса сильно відрізняється. Ззаді стоїть двигун на 8 кВт в цього екземпляра, що я вам показую, і з колесом 265 R17. З 5 кВт двигуном тут стоїть колесо 140-70 R17, розвиває швидкість 115 км за годину. І, відповідно, динаміка, розгін також трошки відрізняються. І колесо йде з 140-ї ширини. От як візуально. Запам'ятали? Запам'ятали. Майже не дуже сильно відрізняється мотор колес. Але насправді відрізняється. Видно ці декілька сантиметрів. Як ви бачите, вилка як 8 кВт Diavel, так і в 5 кВт Diavel іде мономаятник, але на один бік. Давайте тепер оглянемо вилки. Задня вилка, мономаятник, іде алюмінієва, тільки з одного боку. Як ви бачите, дуже красиво це виглядає. Також в 8 кВт є додатково, ну це він нам приїхав на замовлення. Людина спеціально хотіла 8 кВт. Про акумуляторні батареї я зараз розповім. З спеціальним крилом заднім, який додатково захищає. Тут, як ви бачите, цього крила немає, але колесо чуть-чуть інакше, 140-ве. І 8 кВт і 5 кВт іде амортизаційна спереді гідравлічна вилка перевернута. Ззаді моношок іде. Воно якраз себе добре показує, як тут, так і тут. Воно показує на будь-якій дорозі дуже добре. Гальма одинакові, як в 5 кВт, так і в 8 кВт. Але тут 8 кВт стоїть справжній АБС. Бачите, отакі Засічення, таке, ну, це спеціально таке для АБС. Тут АБСів немає. Також у 8 кВт стоїть акумуляторна батарея 100 ампер літій. Якщо ви думаєте, що тут гірша батарея, ви помиляєтесь. Тут стоїть 80 ампер, але залізофосфатна батарея. Якщо брати по кількості циклів, в літієвий акумулятор йде 1000-1250 циклів, в залізофосфатної батареї йде 3000 циклів, тобто майже в 3 рази більше. Дана модель буде їздити 8 кВт з 100 амперним літієм NMC 1000-1250 циклів, це в середньому 5-7 років, то на залізофосфатному акумуляторі можна проїздити в 3 рази більше. Відповідно, 18 років, 20 років. Ну, це дуже великий термін служби, і він менше боїться жари, холоду, перевантажень. Ну, тобто, але один нюанс, він іде, залізофосфатний акумулятор, важчий, суттєво важчий. Відповідно, 80-амперний акумулятор залізофосфатний важчий, ніж 100-амперний акумулятор літій-іонний. Як ви бачите, мотоцикли дуже красиві, особливо це вбудовані поворотні сигнали. Тут ми його просто завтра будемо відправляти в Дніпро. Ми так не прикрутили, <laughs> щоб десь на новій пошті не зачепили. Тобто, от вони тут прикручені, оце буде людина з Києва забирати. Мотоцикли дорогі, найдорожчі в нашому модельному ряді Elwinn. Як ви бачите, вони красунчики. Тут ідуть підсилені гальма з збільшеною площею, диски також, диски для гальм також ідуть більші. Колеса, як я вже сказав, ззаді стандартні йдуть. Вилка йде перевернута. Дуже гарно відпрацьовує на дорогах, дуже м'яко. Повністю все зашито пластиком. Дуже великий. Я постараюся зняти відеоогляд, де порівняти величини всіх електромотоциклів. Ну, як всіх, хоча б декілька штук. Ви побачите, наскільки вони вищі і довші від порівняно з іншими мотоциклами. Мені, якщо чесно, не дуже зручно, бо він для мене трохи зависокий. Мені приходиться ставати на пальці, щоб щоб дотягнутися до землі. Але швидкість тут, ривок з місця, завдяки тому, що двигуни 5-8 кВт, батареї потужні і заднє колесо стоїть на мономаятнику, воно все одно своє дає. Про дисплеї. Дисплей тут, бачите, монохромний, дуже добре читається, коли навіть світить сонце. Я вибачаюсь, можливо, за звук, тому що постійно вітряна погода, ми нічого не можемо зробити з цим звуком, з цим вітром. <laughs> Монохромний дисплей добре читається. Зараз він стоїть на паркінгу. Є перша драйв, є спорт передача, є реверс, задня передача. Все про рульове управління, управління мотоциклом нічого більше розказувати не буду, бо все стандартне. Ви, якщо дивитеся наші відео, то вже давним-давно знаєте про кермо Elwinn. Фари йдуть спереді діодні, ззаді діодні. Все дуже зручно, сидіння зручне як для водія, так і для пасажира. Воно йде таке з висічками, дуже класне. Підножки для водія, підножки для пасажира. Ідуть такі, бачите, вставки. Гарно виглядає на дорозі. Повністю все зашито пластиком. Поїздили, ставили на сертифікацію його. Людина попросила, що не хоче сама робити сертифікацію. Поїхали, завтра поставимо червоні номера, внесемо в базу і поїде в Дніпро. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.